Доброго ранку, мої любі малята! Дітки, давайте разом зі мною та з батьками вивчимо віршик, який називається «Рідне». Україна — рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто й рідна хата, рідне небо й рідна мати. Давайте ще раз повторимо. Україна — рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто й рідна хата, рідне небо й рідна мати. Молодці, малята! А я буду чекати на ваші віршики. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!